Друзі, привіт! Слава Україні! Героям слава! Тільки що своєму другу Валерію Довбенку розказав анекдот. Він каже, обов'язково його розкажи усім глядачам. Ну там трошки будуть похабні речі. Отже, слухаємо. Сидить, та ви самі писали. Де анекдоти, де анекдоти, адвокат, де анекдоти? Ось вам анекдот. Зараз будете ржати дуже довго, повірте. Отже, сидить голодний композитор, який не має що їсти, не має за що жити. Тут йому дзвонить знайомий режисер. Каже: друже, напиши, будь ласка, музику до фільму. Він каже, це прекрасно, напишу. А яка концепція фільму? Все ніби зроблено, в кінці фільму від дерева відірветься листочок і буде падати на землю, ми це все знімемо крупним планом. Напиши, будь ласка, класну музику для цього. Композитор каже, зрозумів. Тиждень він не спить, пише, і, на його думку, він створює шедевр. Передає режисеру, проходить деякий час, він його запрошує на прем'єру. Заходить він в кінотеатр, дивиться пустий зал і тільки сидить пара пожилих, ну, постарших людей. Думає, напевно, він запросив когось з самих ближчих. Сідає в залі, гасне світло і починається фільм. На фоні дуже красивої природи стоїть дуже красива дівчина, яку, вибачте, чпокає качок. Через кілька хвилин до них доєднується інша пара, які займаються сексом, потім вони міняються, потім до них доєднується ще кілька пар і починається повний розврат. На виході в кадрі з'являється маленька собачка спаніель, яку по черзі мають всі, і спаніель має по черзі усіх. Фільм завершується тим, що оператор вихватує листочок, який відокремлюється від дерева і помало падає на землю на фоні красивейшої музики. Тітри, занавіс, кінець фільму. Обалдевший композитор спускається вниз, ну, в кінотеатрі, проходить біля старічків, дивиться на них, які сидять з відкритими ротами, і каже: музика моя. Дідусь повертає голову в його сторону і каже: а собачка наша. Друзі, думаю, вам настрій трошки підняв. Такого анекдоту ви давно не чули. Сергій навіть, а Сергій, поки я розказував, він заснув, він навіть не посміявся. Ну, нічого страшного. Всіх люблю, цілую, обіймаю.
Ну как, всегда вместе.
Як завжди, Як завжди, підтримую Збройні Сили України, донатимо хто куди може і як може. Конкретно, скоро вам скажу реквізити нового благодійного фонду, який створюється моїми бізнес-партнерами. Все робимо задля перемоги. Слава Україні! Героям слава! Всіх люблю, цілую, обіймаю. Побачимось. Пока!